Всім привіт! Сьогодні я розповім вам, як зробити захисні кути для картини, так, щоб при транспортуванні картина не пошкодилась. Цими способами я користувалася особисто, а в кінці відео я покажу найпростіший варіант, який я для себе віднайшла. Для перших двох варіантів нам знадобиться ось такий м'який матеріал, який продається в будь-яких будівельних магазинах. Я купувала в епіцентрі, він такий м'який, тоненький, те, що нам потрібно. Робимо із них ось такі квадратики. Також я взяла коричневу смужку, яка буде слугувати мені прикладом, як ми ліпимо скотч. Зараз я вам покажу перший варіант, як ми можемо обгорнути кут. В цьому випадку важливо залишити трішки наверх матеріалу і загорнути його як подарунковий конверт. Беремо скотч, в моєму випадку це ленточка, і ось так скотчем закріпляємо цей кутик до картини. Другий варіант. Також беремо, вирізаємо квадрат. Для цього варіанту я раджу брати матеріал трішки тонший, але я все одно покажу вам на прикладі, як це робити. Згортаємо квадрат кутик до кутика. Теж трішки залишаємо матеріалу для другої сторони, але цього разу залишаємо трішки більше. І фіксуємо скотчем, але вже з іншої сторони. Ось такий кут у нас вийшов. Так робимо для кожного кута з кожної сторони. Скотчем можете закріпити ще додатково з усіх сторін, щоб було більш акуратніше. Третій варіант буде із картону. Робимо квадратик. На цьому квадрату вирізаємо ось такий прямокутничок. Цей прямокутничок повинен бути повширше, як ваша рама або картина. Прикладаємо і ось так згортаємо. Спочатку серединку, в принципі, як конвертик такий.
І також затискаємо скотчем. Хочу звернути вашу увагу, що всі кути ми робимо лише на обгорнуту картину плівкою, а ще краще додатково обгорнути пупиркою і тільки тоді робити кути. Третій і останній найзручніший спосіб, який я знайшла, це П-образний профіль, який я купила в Епіцентрі. Обирала я за внутрішнім розміром цього трикутничка. Є різні розміри на маленькі картини, на середні картини, на великі картини. Ось бачите, трикутничок, і по ньому я обирала, в принципі, на глаз. За допомогою цього профілю можна обгорнути картину зверху, можна обгорнути картину повністю, можна зробити лише куточки, як вам буде зручно. Подивіться, ваша картина буде надійно запакована і доставлена до замовника. Можна тільки кутики зробити, можна зверху і тільки знизу. І залишиться ще простір для коробки. Сподіваюсь, всі ці способи стануть вам в нагоді. Дякую за увагу. Якщо сподобалось відео, ставте лайк та пишіть бажані теми у коментарях для наступних відео.